Всім привіт! Сьогодні буде відео цікаве для тих, хто планує собі придбати Т-схему і не розуміє, які компоненти потрібні для того, щоб почати нею користуватися. Розповім про основні компоненти, про призначення, про принципи роботи. Ну так, постараюся в двох словах, більш детальніше в мене про Т-схему є купа відео по присадці фурнітури, по всьому решту, що вам потрібно. Т-схема вона складається з таких компонентів: це є фрейм, він може бути різної довжини, паралельний упор, який призначений або для роботи з фрезером ДДФ40, або для роботи з універсальним меблевим кондуктором. Ці позначки є на самих паралельних упорах. Знову ж таки, все залежить від того, яким інструментом ви будете користуватися. Т-схема вона взагалі призначена для присадки фурнітури за допомогою універсального меблевого кондуктора і фрезера Mafell ДДФ40 або DD40. І для тих самих цілей є ось такий прапорець. В моєму випадку це прапорець, він універсальний для роботи з універсальним меблевим кондуктором і для роботи з фрезером ДДФ40. Т-схема використовується в двох положеннях. Це є вздовж корпусу і поперек корпусу. Тому в мене зараз ось так дві Т-схеми складені. Тепер розповім, які фрейми потрібно використовувати, ну, як вони мають розраховуватися. Якщо у вас корпус, наприклад, має глибину 30 см, якщо це верхній корпус, наприклад, якщо нижній має там 50-60 см, для того, щоб комфортно користуватися Т-схемою, потрібно обирати фрейми довжиною плюс мінімум 7 см до глибини або там висоти корпусу. Тобто, якщо корпус має 30 см, то фрейм має мати мінімум 37 см, для того, щоб можна було комфортно затиснути прижим. Так як фрейми вони кратні по 10 см, то потрібно відповідно для корпусу 30 см потрібно фрейм довжиною 40 см, плюс 10 см. Це так, приблизно. Знову ж таки, не рекомендую використовувати фрейми занадто великої довжини, тому що ними користуватися буде вкрай незручно. Якщо у вас корпус глибиною 30 см, то не варто використовувати фрейм довжиною там 70 см. Вам просто буде незручно ним користуватися, і він буде мати лишню вагу. Це кожен раз лишнє піднімати, перевертати. По універсальному меблевому кондуктору. Для старту є на сайті вже підібрані комплекти. Ну, я би рекомендував відразу брати максимальну комплектацію, а потім вже добирати компоненти, які вам необхідні буде далі для роботи. По гребінках.
Гребінки є різних видів. Є на 2 зуба, є на 4 і є ось такі на 3. І є також гребінки з алюмінію. Для початку я би радив купляти пластикові гребінки. Вони, по-перше, дешевші, по-друге, мені більше подобається з ними працювати, так як от при ось такій Т-схемі, коли в мене стоїть купа гребінок для присадки, наприклад, завіс, полицтримачів. Пластик він легший і ним зручніше користуватися. По довжині фреймів. Я дуже часто використовую Т-схему для присадки довгих деталей. Це боковини там, довжиною там, 2,5 метра, 2,700. І тоді я використовую фрейми з подовжувачами, чи там з'єднувачами. Тобто я можу скомбінувати довжину фреймів таку, яку мені потрібно, до 3 метрів включно, і відразу присаджувати там полицтримачі, планки завісів, а потім за допомогою цієї самої Т-схеми вже присаджувати відповідно чашки завісів на самих фасадах. Тобто я, використовуючи оцю Т-схему, от зараз в мене зібрана, воно зараз в мене в роботі, я її не хочу розбирати, потім знову виставляти. То от є в мене боковина, в мене будуть змонтовані за допомогою цієї Т-схеми три планки завісів прямі, можна хрестоподібні, і відразу буду присаджувати полицтримачі за допомогою мафела, там сверла 5 мм. Потім за допомогою цієї Т-схеми і за допомогою ось таких дистанційних компенсаторів буду відразу цією Т-схемою присаджувати фасад. Тобто в мене фасад знаходиться на 3 мм вище від базової поверхні. Тут в мене буде накладне дно, я врахував оці 18 мм. І для того, щоб компенсувати оцю висоту і вийти в один розмір, я буду використовувати для присадки вже під чашку завіс на фасаді дистанційні компенсатори. Це додаткові аксесуари, які просто полегшують роботу Т-схемою, і вони дуже швидко монтуються, знімаються, і при потребі ви можете повторити той самий розмір, який вам потрібно, без зайвих пересувань самих гребінок по Т-схемі. Ось в такому варіанті. І вже буду відповідно робити присадку за допомогою універсального меблевого кондуктора під чашку завіси. І в мене ці 3 мм будуть вже враховані. По основним компонентах на сайті Parettool є вже готовий розділ, так і називається Т-схема Parettool, і там є рекомендовані компоненти, які необхідні для Т-схеми. Тобто це і паралельний упор, фрейми, прапорець і фіксатор. Додаткові компоненти — це вже з'єднувач для фреймів, додаткові аксесуари для присадки під кріплення завіси або ж якісь дистанційні компенсатори, ви собі вже вибираєте по потребі. По кількості гребінок. Гребінки є от на три зуба я найчастіше використовую, коли мені потрібно присадити, наприклад, на два шканта з мініфіксом або якусь стяжку. Тобто я використовую центральний зуб, тому що на 4 зуба можна трошки помилитися там лівим правим зубом, а так я працюю по центральному зубу. Дуже важко помилитися. От буду присаджувати чашку завіси або ж планку під завісу там пряму чи хрестоподібну, я буду використовувати гребінки на 3 зуби. Їх легко знайти в цій схемі і важко помилитися з присадкою. На гребінки 4 зуба я використовую частіше для того, щоб присаджувати ряд полицетримачів. Так як дуже люблю присаджувати їх багато, тому і гребінок використовую багато. Скільки потрібно гребінок для комфортного використання? Взяти мій комплект – це 8 великих гребінок на 4 зуба, 6 гребінок на 3 зуба і маю 4 гребінки на 2 зуба. Поки що мені вистачає, я не бачу потреби якісь там добирати. Хоча гребінок багато не буває. І в подальшому ви собі добираєте по потребі, знову ж таки, бачите, що вам не вистачає для якоїсь конкретної роботи гребінок, собі дозамовляєте. А для старту я би радив ось таку конфігурацію. Тобто, якщо у вас деталь дуже довга і потребує багато фурнітури, то ви використовуєте вже тоді відповідно більше гребінок. Тобто на боковину там 2,60 потрібно брати там мінімум 5 завіс. Тобто вам потрібно мінімум 5 гребінок на 3 зуба. Поличок у вас буде на тій боковині штук 6. Ну, хай буде 6. Відповідно, 6 гребінок на 4 зуби для того, щоб присаджувати під полицетримачі, якщо у вас полиці йдуть переставні, якщо немає там фіксованої полки і так далі. Гребінки на 2 зуба я часто використовую для присадки напрямних. Наприклад, візьмемо тандеми, то для того, щоб присадити напрямну від біма, потрібно буде використати дві гребінки на 2 зуба. Для того, щоб не сверлити якихось зайвих отворів, не використовувати гребінку на 4 зуба, ви в конкретному місці собі повиставляли гребінки і ви сверлите отвори в тих місцях конкретно, що вам потрібно, а не будь-де, а потім шукаєте, пересверлюєте. Тобто найзручніше використовувати, якщо вам потрібно там для двох отворів, якщо ви використовуєте, наприклад, шкант, конфірмат, шкант, мініфікс, то використовуєте краще гребінки на 2 зуби. Комплекти для Т-схеми підбираються відповідно до фурнітури, якою ви користуєтеся найбільше, або по потребі. Чи вам потрібно присаджувати на шкант мініфікс, чи шкант конфірмат, чи Наприклад, є спеціальні для стяжок Кабінео, є така спеціальна під завісу Bloom Compact 38B. Десь в мене така була завіса. В неї планка має нестандартний розмір, не 32, а 40 мм. Також така сама завіса є в Хетіх, ті самі монтажні розміри. Надіюсь, це відео було для вас корисним.